Привіт! З вами Йогуртіні, і сьогодні я вам покажу ось таку Motorola C650. В неї тут немає кнопки, тому я користуюсь сірником. Ось тут є камера. Аж X4 вона робить зум. Ось тут досить ще тримається гарно цей акумулятор. Я вчора цю мобілку заряджав. Так, перше, що тут є, це екран, і підсвітка ось кнопок. І є ще екран, який дуже погано для зору. Ну, вам, мабуть, не буде погано. Так, ось тут, якщо це нажати. Якщо повернути цю крутилку, то змінюється звук. Ось. Вібрація, тихо. Тут навіть якщо нажати ось кнопку якусь, то воно буде отак. Так. Якщо ми просто ось такий екран у нас головний, якщо нажати якусь кнопку оцю, то набираємо номер ось. Тут можна додати номер, який у вас є. Отут, якщо це нажати, то книга буде. Так, якщо це нажати, зараз почекайте, я візьму сірник тут. Важко через камеру дивитися. Ось, якщо нажати це, отак, цю кнопку, то відкриється у нас камера. Там, де є, можна змінити яскравість фото. Зараз. Так, і далі є в нас ще ось приближення. Тут воно нічого не змінюється. Зараз ми. Ну, якщо ми зараз так. Опа. Так, ось сфоткали щось. Нажимаємо зберегти. І тут є відіслати в повідомлення, лише зберегти, застосувати як шпари, лири, заставку. Якщо ми нажимаємо кнопку скидання трубки, то ми назад вертаємося до цього. Далі, якщо це нажати це меню, ми нажимаємо, і тут є телефонна книга, оце як тут було пошта, повідомлення. Далі.
Так, зараз. І ще є налаштування. Тут воно установки. Ігри. Там я все удалив. Ось зараз. Так. Попаду через камеру. Ось. Ну, тут є. Я удалив всі ігри. Далі. У нас є інтернет-браузер, який знімає тарифи. Мультимедіа. Так, веб-доступ є ще. Тут можна ввести в URL оцей посилання. Встановлення браузера. Так, обнулим кеш. Так, далі. Рука вже болить тримати. Далі в нас є. Так, недавні дзвінки, ну там недавні дзвінки будуть. Ось є тут калькулятор, календар, закладки. Ну-ка, що за закладка? Я не дивлюсь. Це, мабуть, в браузері будильники. Ось. Так, і саме головне ось фото. Так, теми. Тут можна вибрати тему заставки екрану. Ось. Ось так воно. Далі. Камера, ось те саме те, що показують зображення. Тут всі зображення будуть з камери. Далі. Відео. Це якесь відео від Motorola. Так, це щоб змінювати звук, а це всі звуки. Все. З вами був Єгор Тіні. І всім пока-пока.